В ефірі Українське радіо Житомир. Вітаю! двадцять сьомого вересня пройшов перший форум відновлення Житомирщини. Організаторами заходу виступили Міністерство інфраструктури України та Посольство Естонської Республіки в Україні. На форумі обговорювали шляхи взаємодії в питаннях відновлення мосту в Малині та будівництво нового дитячого садочку в Овручі. Також на заході був підписаний тристоронній меморандум між Житомирською обласною державною адміністрацією, Естонським центром міжнародного співробітництва і Овруцькою громадою. Інфопривід не міг не привернути нашу увагу у питанні взаємодії Житомирщини з країною, яка взяла під свій патронат відновлення нашої області. Тому ми пішли далі і поцікавилися проектами, до яких вже долучилися наші іноземні партнери. Гостями в студії сьогодні є Тріну Осіновські, голова гуманітарної активностей естонської організації «МОНДО». Вітаю вас. Hello.
Hello, very nice to be here. Thank you for inviting us.
А Ксенія Лавріна, учасник фонду благодійна організація «Справжні українці». Вітаю.
Вітаю.
Та Сергій Трохимишин, волонтер фонду. Мої вітання вам.
Вітаю.
Житомирщина з перших днів війни потрапила під ракетно-бомбові удари російської армії. Ворог обстрілював не лише військові об'єкти, а й житлові будинки, лікарні, школи, комунальні та приватні підприємства. Тому, звичайно, нам є що відновлювати. Сьогодні з Естонією ми вибудовуємо співпрацю у галузі цифрових технологій. Естонія виділяє кошти для проведення тренінгів фахівців, які працюють з дітьми. Гості нашої студії є донорами соціальних проєктів, які спрямовані на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Саме завдяки їх фінансовій підтримці був організований на базі одного з дитячих садочків літній табір для внутрішніх переселенців, куди потрапили тридцять вісім дітей, і більше про проєкт пропоную далі розказати пані Ксенії.
Дякую за надане слово. Да, ми дуже вдячні нашим партнерам з Естонії за те, що вони профінансували такий важливий для нас проєкт і допомогли тридцяти восьми діткам отримати враження від літа без війни. Ми намагалися в цей проєкт включити і психологічну підтримку, на що саме звернули наші партнери, тобто з дітьми кожен день працював у групі психолог, а також ми проводили індивідуальну терапію по бажанню, якщо діти хотіли. І маємо заключення цього проєкту, що після нашого літнього табору всі діти, які до нас прийшли і мали посттравматичний синдром, більше не потребують терапії як такої, тобто вони мають лише підтримуючу терапію отримувати, але вийшли із своїх кризових станів.
На що головний був акцент зроблений у цьому проєкті?
Акцент цього проєкту був на те, щоб дати враження дітям, щоб вони відпочили і відволіклися від того, що відбувається в країні. Особливо, ну, у нас дуже велика кількість дітей були. Це Херсон, Запоріжжя, Харків, Бахмут. І е, наша задача була е, дати їм затишок, без, відчуття безпеки. І, а саме головне, Дати батькам повний день для того, щоб знайти собі роботу, і щоб вони розуміли, що їх діти в цей момент у безпеці, що їх нагодували, і що, окрім цього, вони ще отримують гарні враження, да, і гарні спогади про літо. Саме головне, і те, що пропагує наш фонд, це принцип для В П О «Будь як вдома».
А як почалася ваша співпраця з іноземними партнерами?
А Мондо відвідали Житомирську область, і завдяки Сергію ми познайомилися з його представниками. Розказали про ідеї нашого, наших проєктів, про літній табір для В П О, про фрі-маркет і ще багато інших ідей. І Мондо зацікавилися цим проєктом, і з цього почалася наша дружба.
А стосовно проєкту Free Market, в чому полягає його головний зміст?
Отже, безпосередньо фрімаркет, до речі, дуже символічно, він був організований рівно місяць тому, тому якісь там символи в цьому є. А взагалі головна була ідея не тільки не стільки роздати одяг, скільки долучити переселенців до життя міста, показати їм, що вони можуть отримати речі, і це може відбуватися так, як вони б робили в себе в місті, тобто на відкритому просторі, на свіжому повітрі, з музикою, наче, знаєте, це відбувалося, наче ви прийшли на ярмарку, як на Сорочинську, і відбувається живе спілкування, відбувається знайомство, відбувалися якісь контакти і взаємодія, тому що люди заходили, питали не тільки про одяг, вони ще й питали про роботу, де можна виняти житло, де можна залишити дитину. Відбувалася така певна соціалізація і комунікація всередині груп. Тому взагалі оце було першочерговою ціллю. Одяг – це був тільки як інструмент, щоб привернути їхню увагу.
Чи допомагають такі проекти інтегруватися внутрішньо переміщеним людям у нові обставини, нові місця, знайомитись з новими людьми?
Безумовно, безумовно, тому що е, дуже багато людей безпосередньо, ну, у нас взагалі варто зазначити, що відвідало близько шестисот сімей е, наш мар, е, Open Market, який тривав там всього шість годин. Але за той час дуже багато людей обмінялися контактами, змогли познайомитися, змогли е, доєднатися до нашого чату. Як Ксюша перед цим озвучила, у нас є проєкт «Будь як вдома», змогли доєднатися так само до нашого проєкту, де кожен переселенець може отримати якусь допомогу, будь то психологічна або е, просто інформацію, так.
Просто інформація.
Тобто продовжується комунікування, продовжується комунікація і а, закінчившись проект, на цьому не припиняється а, моніторинг ситуації, яка відбувається з внутрішньо переміщеними особами. Я правильно розумію?
Так, так, і можна повторити цей проєкт знову і знову завдяки Мондо.
А щодо подальшого і майбутнього, які проекти плануєте втілюватися? Я так розумію, що ми вже розпочали таку масштабну співпрацю з Естонією, і Естонія буде все поглиблено з нами співпрацювати і взаємодіяти, тому цікаво дізнатися, що планується в найближчій перспективі.
У нас є декілька проєктів, які ще трошки сирі, ми не будемо озвучувати їх суть, але ми обов'язково їх озвучимо, коли вони будуть готові і профінансовані. Але один із, одних, один з проєктів, який вже почав працювати, це «Доступна освіта».
Угу.
На даний момент Мондо профінансувало навчання двадцяти чотирьох дітей. десять дітей – це діти садочкового віку, тобто від одного року до шести.
Років, сімей В П О і сімей військових, у яких папа і мама є при виконанні військових обов'язків. У нас на даний момент, якщо є бажаючі, у нас є шість місць.
Як долучитися до цього проекту, якщо можна проанонсувати?
А я залишу свої контакти у вас на сайті, можна позвонити і прийти на співбесіду. Тобто до е, дитячого садочку можна віддати дитину, будь-яка людина, яка є В П О, має право віддати і отримати безкоштовно до травня місяця навчання в цьому садочку. Е, і вони будуть навчатися згідно програм, і якщо їм треба до школи, то вони будуть підготовлені до школи або навчені згідно віку. А також чотирнадцять дітей, чотирнадцять дітей будуть навчатися у нас дистанційно в школі. Мета цього проєкту не просто супроводжувати під час онлайн-навчання. Тобто діти знаходяться повний день з восьмої до шостої вечора, з восьмої ранку по шосту вечора у нас на території, їх годують, у нас є бомбосховище, ну, діти переховуються, якщо є загроза авіаудару. У нас є психологічна підтримка, у нас є джерела, тобто ми оснастили кабінет планшетами, навушниками для того, щоб можна було навчатися дистанційно. І вчителі дивляться, щоб діти засвоїли матеріал. Так? Але саме головне, що ми, яку потребу В П О ми закриваємо, це те, що у цих дітей не лишилося нічого з їх майбу-, минулого життя, розумієте? Їх життя просто стерли, взяли гумку і стерли, його просто немає. Але лишилася школа. Вони дистанційно можуть зустрітися зі своїми друзями, доторкнутися до свого минулого і начебто зберегти. Розумієте? Тобто відчути себе все ж таки там, де їх знають, своїми, ну, в своїй рідній атмосфері. І для батьків це було дуже-дуже важливо.
А чи відрізняється адаптація в проект, в проекті безпосередньо, про який ми говоримо, від там, адаптації, які, яку діти отримують в інших школах?
Дивіться так, по-перше, це маленька закрита група, чотирнадцять дітей. Наразі в нас є п'ять вільних місць, ми теж запрошуємо В П О долучитися. По-друге, тут діти проводять повний день. Жодна школа зараз не може покрити повний день перебування.
Угу.
Ну, я, можливо, є, у нас є ще приватні альтернативні школи, я про то не дізнавалася, скільки вони навчаються.
Ну, ми акцентуємо увагу, що це абсолютно безкоштовно для тих дітей, які потрапляють.
Так, але важливо те, що батьки працюють з восьмої до шостої, розумієте, і діти мають бути під наглядом. Це перше.
Угу.
По-друге, з ними працює психолог е, з дітьми, і раз на тиждень ми збираємо групи з сім'ями, і вони працюють ще з сім'ями. Тобто ми допомагаємо їм е, соціально адаптуватися і звикнути до нового. Тобто допомагаємо ну, подолати ті перешкоди, показати, що вони не самі. Оце, оце те, що важливо. І при цьому вони ще зберігають зв'язок зі своїм минулим життям.
А питання до Тріну, чому саме такий соціальний проект вони обрали для того, щоб реалізувати в Україні?
Why you pick up as, uh, exactly our project in, uh, in Zhytomyr, in Ukraine? Uh, our project is like summer camp and uh, affordable education.
Uh, yes. Um, N G O Mondo, Estonian N G O, has worked uh, in uh, Ukraine since two thousand fourteen. Uh, we focused then uh, at the time uh, mainly on, on your eastern oblasts. But when the full-scale war, war started, we, we knew that we have to find more partners and we have to broaden the scope. Uh, and
Почекайте, да.
One moment.
А, да, Мондо працює в, ну, в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку е, інвазії російської, а, але на східних територіях в основному. Але з моменту двадцять четвертого лютого вони зрозуміли, що ми, ну, вони мають допомагати і іншим областям.
And we have a very good partner uh, with whom we are delivering humanitarian aid and are supporting the ones who uh, live uh, really close to the war zones. But we saw that uh, your uh, country needs help currently also with the help, you know, to, to manage the I D P crisis you are facing. So we, that's why we, we looked uh, further.
Yes. Значить, у них був вже партнер, який жив дуже близько до військової території, яким вони допомагали, але вони зрозуміли, що вони мають, що зараз проблема в тому, що є багато внутрішньо переміщених осіб, і настільки на Сході, скільки цих людей, які зі Сходу перемістили в інші області. І тому вони почали шукати партнерів, з якими вони хотіли б співпрацювати.
Um, so, um, and also uh, Estonia as a country has uh, said it out loud that Zhytomyr Oblast would be the oblast uh, our country will support mm-hmm. um, in terms of um, reconstruction in the future, but also hopefully um, now if you are facing this I D P crisis and the war is still going on. So N G O Mondo wanted to sort of find a very good partner also in this region.
Мондо шукало партнерів надійних, які могли б допомагати з кризисом В П О. Тобто криза В П О – це те, що дуже велика кількість людей переїхало зараз, і їм треба, ну, надавати допомогу.
Over the years, education and psychosocial support has been the topics mm-hmm. we focused on. Uh, and that's why we were looking for a local organization who would focus on the same topics.
З самого початку для них вже був вибраний напрямок – це психологічна підтримка і освіта. І тому вони фокусувалися на організаціях, для яких це теж є пріоритет.
And we are very glad that uh, we found real Ukrainians with whom we signed our uh, partnership agreement uh, uh, in August two thousand twenty-two. And, and now we, we, we've uh, funded already two projects and, and hopefully will continue working for years to come.
Thank you.
А, да, е, Тріна сказала про те, що е, воно, вони дуже були раді знайти таких партнерів, як ну, справжні українці, е, чиї проекти вони вже встигли два проекти профінансувати і мають надію, що будуть фінансувати багато проєктів і надалі.
Сьогодні Тріна в Житомирі. А яким є статус її приїзду, візиту?
Uh, why you are visiting Zhytomyr today?
We are visiting Ukraine uh, this week uh, because we, we felt we really needed to meet with some of our partners here, but also um, Estonia, jointly with, uh, with your government, uh, organized yesterday a donor conference uh, in Zhytomyr Oblast, um, which, which was one of the reasons why we also came um, to, to, to the Zhytomyr Oblast.
Вони завітали до України в першу чергу, і форум був причиною, тому що це був донорський захід, де вони намагалися зрозуміти, як вони можуть допомогти.
Є.
And also we have, uh, hopefully, we, we, we applied for bigger funding jointly with the Real Ukrainians, and there, are, there were some details we needed to discuss to further uh, cooperate in the future.
І попереду ще велика донорська допомога, і заради якої ми зустрілися, щоб проговорити деталі стосовно майбутнього, як це робити.
Ну, стосовно майбутнього далі хочеться більше поговорити, до яких проєктів ви б хотіли долучатися, чи плануєте долучатися?
Uh, what project you are interested in and what project you searching in here in Zhytomyr?
We, we feel that we found a good partner here. And uh, jointly with Real Ukrainians, uh, we are focusing on education and also on psychosocial support. And, and if there's a way to combine these two, uh, that would be a perfect match.
Вони сконцентровані на психо- соціально-психологічній підтримці і освіті, тому якщо є проекти, які можна скомбінувати із проектами справжніх українців, то вони відкриті до співпраці.
Uh, but also, um, we when we were traveling through the oblast to here, we visited the city of Malin. Uh, we've had some time to look a bit around also in Zhytomyr city. Um, and we, we are thinking of uh, potentially also uh, supporting your um, oblast uh, through reconstru- funding some of the reconstruction uh, activities which your oblast uh, obviously needs.
Подорожуючи в Житомир, вони приїжджали в Малин і подивилися це місто, і ще декілька місць регіону, і вважають, ну, хочуть підтримати реконструкцію цих областей і шукають інвестицію саме для цього.
Um, uh, well, Mondo has worked since two thousand fourteen. Um, I was brought to the Ukrainian team when this war started, or act- actually I took it over uh, at the board level. Um, so this is my, my first travel here, and I have my great colleague also here. But uh, some of our uh, team members, they've visited the country for, for many years and, and also um, visited you already a few months ago.
Yes. Мондо Відвідує Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. А Тріна доєдналася з початку двадцять четвертого лютого. Це її перший візит, але багато ем, членів організації вже багато разів відвідували Україну. And what did you see when you visit today? Mm-hmm.
We come from Estonia. Estonia is a small country and we have the same big neighbor. So I've been constantly thinking that it could have been us. Um, and, and it's very uh, hard actually to um, feel uh, it here. Uh, it's one thing to read the news, and every Estonian reads everyday news of Ukraine. But to be here and to see uh, your, a lot of military on the street and um, a lot of destruction, it's very hard.
Естонія дуже маленька країна і має такого ж великого сусіда, як і Україна. І бачити е, війну в Україні, завжди виникає думка про те, що це могли б бути ми. Звичайно, коли Тріна відвідала Україну, то її вразило те, що вона постійно думала, що дуже багато військових вони зустрічають, рівень пошкодження, те, що відбувається після війни, і вони постійно дивляться новини. Тому їй було дуже-дуже важко за цим спостерігати вживу.
But um, what we've also seen uh, are um, very motivated local people and organizations. And, uh, and that gives a lot of hope to us. And, uh, and uh, it's very motivating for us also to see how each and every Ukrainian, I would say, we've met so far, uh, is giving their best to support their country and, uh, and to already rebuild some parts. Uh, for example, in the city of Malin, we know that in the city center there was a huge bomb drop, but it's already cleaned up. Uh, so it was uh, it, to really see how, how despite all this uh, huge destruction, uh, people come together, they gather themselves, and they're willing to go on. Uh,
Okay, thank you. А, а також вона була приємно здивована і вражена тим, скільки людей і організацій є вмотивовані для того, щоб допомогти своїй країні і щоб відбудувати її. І вона е, вражена тим, що коли вона відвідувала місто Малин, що ось скільки там людей, що там впала дуже велика бомба, але на даний момент уже все прибрано, все відбудовується, і е, багато людей працюють над цим і дуже-дуже мотивовані і хочуть це робити власними силами.
Дякую вам за те, що знайшли час. Thank you so much. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про співпрацю, партнерство, ну і, звичайно, плани на майбутнє. А Тріну Осіновські, голова гуманітарних активностей естонської організації МОНДО, була з нами в студії, Ксенія Лавріна, учасник фонду благодійна організація «Справжні українці» та Сергій Трохимишин, волонтер фонду. Усім нам бажаю розвитку, якнайшвидше перемоги, ну і, звичайно, почуємось.
Дякую.
Дякую.